16 на годиннику, в ефірі новини ТСН онлайн. З вами Сергій Моргун. Вітаю. Президент Зеленський у стінах парламенту оголосив план стійкості на наступний рік. По обіді росіяни здійснили черговий удар по Харкову. Є потерпілі і кількість загиблих у Глухові збільшилася. Розбір завалів триває. Подробиці вже за мить. Підпишіться на канал, натисніть лайк та дзвіночок і починаємо. Виборів до закінчення війни не буде, мобілізаційний вік не зменшать, а у березні 25-го року проіндексують пенсії на рівень інфляції. Президент Володимир Зеленський у Верховній Раді представив план стійкості. Зокрема, на початку наступного року Україна планує розпочати переговори про перший етап вступу до ЄС. Україна ніколи не відмовиться від права на усю міжнародно визнану територію. В Україні з'явиться посада військового омбудсмена, а також технологічна ставка. Наступного року Україна виробить як мінімум 30 тисяч далекобійних дронів. Президент поставив завдання зробити 3 тисячі крилатих ракет. Бригади на передовій отримають більше грошей для самостійної закупівлі дронів, заявив глава держави. Юнаків до 25 років не призиватимуть, натомість запропонують вигідні контракти для тих, хто добровільно захоче долучитися до сил оборони. А от виборів до закінчення війни не буде, запевнив Володимир Зеленський.
Ми всі знаємо, що Конституція України та закон не дозволять проводити вибори у воєнний час. І ніхто в світі не вимагав і не вимагає цього від України. Але у нас в Україні є деякі люди, які, може, зголодніли до цього настільки, що хочуть боротися всередині нашої держави більше, ніж заради нашої держави. Хочуть політичних суперечок в окопах, як в телестудіях. Це згубно для України. Україна спочатку потребує справедливого миру, а потім українці проведуть справедливі вибори.
Наступного року для школярів усіх класів запровадять безкоштовне харчування, повідомив глава держави. А ще у кожній школі мають з'явитися рамки металошукачів. Президент Зеленський виступає за надання українцям, які виїхали за кордон, множинного громадянства. Водночас вже до кінця року створять Міністерство об'єднання українців. Воно займатиметься, зокрема, поверненням наших співгромадян на батьківщину. Один із пунктів плану стійкості – політика героїв. Так, зокрема, наступного року підготують 11 тисяч помічників ветеранів.
Завдання Міністерства закордонних справ, передусім України та уряду в цілому підтримувати і спрямовувати міжнародну роботу.
А вже з 1 січня діти ветеранів отримають допомогу на освіту. Повністю план стійкості буде готовий у грудні цього року.
Тисячі днів цієї війни, тисячі днів, як українці дали Путіну по зубах. Ми маємо закінчити цю війну, завершити її справедливо, але так, щоб навіть беззубим Путін в Україну не повернувся.
12 поранених у Харкові. По обіді росіяни атакували Київський район міста. Попередньо відомо, двоє поранених – це чоловіки. Вони у важкому стані. Загалом у лікарнях міста п'ятеро потерпілих. Наслідки обстрілів ще з'ясовують. 12 загиблих, серед них дитина, і пошуки тривають далі. Попередньо під завалами є ще люди. Такі наслідки чергового російського теракту проти мирного населення Сумщини. Цього разу два ворожі безпілотники вдарили по гуртожитку навчального закладу. Подробиці у сюжеті Оксани Солодовник.
Два шахеди атакували Глухів пізно увечері. Це було пряме влучання ударних дронів по цивільній п'ятиповерхівці. Там мешкали звичайні родини, сім'ї з дітьми. Другий шахед росіяни запустили добити те, що не зруйнувалося під час першого влучання, твердить очільниця міста Надія Байло.
Було два удари шахедами. Спочатку один шахед, який було пряме влучання в гуртожиток, і другий шахед, який пролетів повз гуртожиток, потім він вернувся і ще раз уже другим ударом було влучання в цей гуртожиток. Це було десь орієнтовно об 11:30.
Внаслідок удару обвалився цілий під'їзд п'ятиповерхівки. З-під руїн рятувальники вночі дістали тіла шістьох загиблих мешканців. Вже вранці під час розбору завалів почали знаходити і інші тіла. Кількість загиблих збільшувалася щогодини.
Наші рятувальники працюють над тим, аби вивільняти тіла, на превеликий жаль, загиблих людей, які знаходяться під завалами. Станом на 13:00 19 листопада вже знайдено 12 загиблих громадян.
Серед вбитих Росією ціла родина – семирічний хлопчик, його старший брат та 43-річна мати. Серед 12 поранених є брат та сестра, їм 10 та 11 років.
Рятувальники продовжують ліквідовувати наслідки ворожого авіаційного удару. Крім цього, паралельно в пошкодженій будівлі медичного закладу проводяться відновлювальні роботи.
Окрім гуртожитку, у місті пошкоджені дві багатоповерхівки та лікарня. В медзакладі вибиті майже усі вікна, ніхто не постраждав, але після удару майже всіх пацієнтів довелося відправити по домівках. Оксана Солодовник, Валентина Доброта, ТСН 1+,1.
Одеса у жалобі за загиблими внаслідок вчорашнього балістичного удару. Дві ракетні атаки поспіль, одна із яких забрала життя 10 людей, друга залишила місто та Одеський район без світла. 55 людей, в тому числі четверо дітей, дістали поранення. Наша Олена Черняєва розповість більше про наслідки російського теракту.
21 постраждалий внаслідок вчорашнього удару балістичною ракетою досі залишається в лікарнях Одеси. Стан трьох украй важкий. Решта пацієнтів у стані середньої важкості.
Акубаротравма, мінно-вибухова травма та різані рани та осколкові поранення обличчя, голови, спини, верхніх та нижніх кінцівок. Вся оперативна медична допомога вже надана в повному обсязі. Зараз йдеться медикаментозна терапія.
Я була в момент прильоту в себе на роботі, я косметолог.
Момент прилета у себя на работе, я косметолог, и я развернулась в полуобороте, чтобы подготовить рабочее место, и просто в течение 40 секунд меня отбросило вместе с окном, вместе с кушеткой, прямо на двери в коридор.
Щойно я розвернулася, щоб підготувати робоче місце, мене відкинуло разом з вікном, разом з кушеткою на двері в коридор. Я встала, у мене все в крові, плече пошкоджене, 60 швів на обличчі, все посипалося.
Встала, у меня все в крови, то есть у меня плечо повреждено, 60 швов на лице, ну все.
До мене залетів шматок касетної ракети прямо в кабінет. Мене повністю порізало.
На місці падіння уламків балістичної ракети досі можуть залишатися нерозірвані боєприпаси, кажуть вибухотехніки. Тож зранку знову прочісують усе довкола. Жителі намагаються закрити розбиті вікна. В цьому районі це вже третій приліт протягом року, тож ставити скло у вікна будуть вже втретє.
Вікон немає. Щойно ми зробили після минулого обстрілу. Просто жах якийсь. У січні два рази поспіль, а зараз втретє. Цього разу найсильніше.
Уламки збитої ракети впали у середмісті, в багатолюдному і густонаселеному районі близько опівдня. Численні крамниці, кав'ярні, банк, медичний центр, салон краси. В цей час там було багато людей. І щільна житлова забудова поруч.
Я чула под ногами землетрясение 8 баллов.
Я відчула під ногами землетрус у 8 балів. Таке відчуття було.
Вот такое ощущение было.
Мене трусило, я кричала, поки донька мене не заспокоїла.
Меня трусило, я орала, пока мне дочь не успокоила. В тапках домашних, в пижаме, и ребенка схватила, и побежали по стеклам в парадном.
В домашніх капцях схопила дитину й побігли по склу. Дуже жахливо, дуже лячно.
Одесситы выдержат. Кто-то там сказал, одесситы уже жужжат инструментами.
Одесити витримають, хтось сказав. Одесити вже дзижчать інструментами.
<laughs> Одесситы выдержат.
Одесити витримають.
Третю добу одесити витримують і без світла, без трамваїв та тролейбусів, а до вчорашнього дня ще й без води та опалення. На вулицях вже звично гудуть генератори. Одеситам до блекаутів не звикати. Кажуть, були готові.
Півтори доби в нас не було світло, тож виживали як могли. У нас маленька дитина, тому ми її готуємо їсти на туристичній плитці, але собі не можемо цього дозволити. В холодильники не працюють, тому все, що було в холодильниках, нам довелося викинути.
Енергетики намагаються відновити обладнання, серйозно пошкоджене під час масованої атаки в неділю вранці, щоб містяни отримували світло хоча б за графіками. Зараз його вмикають спонтанно і вимикають так само неочікувано. Олена Черняєва, Іван Савченко, Одеса, ТСН 1+1.
1000 днів з моменту повномасштабного російського вторгнення в Україну або 3925 днів від самого початку військової агресії московитів. І ординці продовжують тиснути на фронті, на Покровському та Курахівському напрямках найскладніше. Ворог кидає туди досить значні сили і намагається остаточно оточити Курахове. Згідно із даними аналітичного порталу Deep State, за останню добу окупанти дещо просунулися у Калинівці, Торецьку, Кураховому, Берестках, а ще біля Часового Яру та Погребків.
Наші військові активно чинять опір та спалюють десятки ворожих бронемашин і артилерійських установок. За добу на фронті знищено 46 російських гармат. Непростою залишається ситуація і на Курщині. Там росіяни невпинно намагаються витіснити наших із зайнятих позицій. Окрім постійних обстрілів з авіації та артилерії, ворог скинув 4 десятки кабів. Утім, тактичного успіху немає. Дозвіл Україні бити по російській території далекобійною зброєю підтвердили у Держдепі США. Про це сказав помічник держсекретаря Брайан Ніколс в інтерв'ю виданню «Глобо». Він зазначив, ця зброя дасть Україні більше можливостей для самозахисту. І якщо пощастить, Росія зрозуміє, що захоплення силою української землі успіху не матиме. Відтак Москва почне переговори про мир, або ще краще просто відійде із захоплених територій. Брайан Ніколс наголосив, саме від Кремля залежить, цитую, триватиме цей конфлікт чи ні. Днями видання New York Times повідомило, що Джо Байден таки дозволив Києву бити атакамсами вглиб Росії. Офіційно в Білому домі цього не коментували. Однак, за даними американських медіа, йдеться лише про територію Курської області, де розташовані північно-корейські війська. Водночас генеральний секретар НАТО Марк Рютте не захотів прямо коментувати дозвіл Україні бити західною зброєю по Росії. На зустрічі міністрів закордонних справ ЄС у Брюсселі він наголосив, краще не говорити забагато про те, що роблять союзники, а натомість Захід не повинен обмежувати українські війська у застосуванні зброї, яку він надає. Хоча кожна країна має вирішувати окремо, зазначив Рютте. Ну і вочевидь, що новини про далекобійну зброю неабияк стривожили Кремль. Путін вирішив пригрозити новою ядерною доктриною після такого дозволу для України. У документі розширили умови застосування зброї масового знищення і зазначили, допускають ядерну відповідь Москви у разі критичної загрози для суверенітету, навіть у разі застосування конвенційної зброї.
Строительства, одно из самых богатых медицинских объектов. Мы начали сегодня очень важный структурный проект в нашем городе. Это высокий позитивный резонанс среди нашего населения, потому что я хотел бы сказать,
А також у випадку нападу на Білорусь як країну союзної держави.
ваша инициатива в этом вопросе очень.
Ще у разі достовірної інформації про масований зліт засобів повітряно-космічного нападу, а саме літаків стратегічної авіації і тактичної авіації, крилатих ракет, безпілотних, гіперзвукових та інших літальних апаратів, ну і перетину ними російського кордону. Примітно, що разом із оголошенням нової ядерної доктрини в країні-агресорці оприлюднили ще одну новину про початок масового виробництва мобільних бомбосховищ, які можуть захищати від різноманітних техногенних загроз, зокрема і ядерного удару. Бомбосховища Куб-М виглядають як укріплений контейнер для вантажів, і там можуть поміститися 54 особи. Аналітики з Інституту вивчення війни певні, що росіяни усіма силами і погрозами намагаються втримати Вашингтон від дозволу для Києва бити вглиб Росії.
Квіти вдячності. Українці провели акцію у всіх великих містах Нідерландів. Ця маленька європейська держава залишається одним із наших найвідданіших союзників. Як українці дякували нідерландцям у Гаазі, де тривають розслідування російських злочинів, бачила Олександра Мітіна.
1000 жовтих квітів, гігантську коробку з трояндами, айстрами і хризантемами несуть центром Гааги. Тут розташовані всі нідерландські міністерства.
Добрий раночок. Вчора я замовила 500 квіток, і жінка, яка нам ці квіти дала, вона дізналася, що це на акцію, і така подвоїла все і сказала: ніякої платні я не беру.
Організаторка акції Уляна Бунь інструктує волонтерів.
Будь ласочка, беріть ще. Отак, собі на руку, як дитинку.
Українці розходяться по вулицях і починають дякувати.
Скільки дітей? Паяв.
Частина перехожих не зупиняються,
Ти дивишся, ще буду гроші просити.
але більшість радо беруть квіти.
Yeah. Thank you. Thank you so much for supporting Ukraine. Thank you. So, yeah.
Ми хочемо подякувати Нідерландам, які нас так сильно підтримують.
So we are really thank to Netherlands because they are supporting Ukraine so much.
Дуже дякуємо вам.
Yes, thank you so much. Героям слава! Нагадати, що війна все ще триває, але в цей самий час подякувати всім, хто підтримує Україну все ще і хто все ще з Україною, постійно про Україну думає.
1000 квітів роздали менш ніж за годину. Жовтий – міжнародний символ не лише смутку, а й надії. За допомогою і підтримку українці сьогодні дякували нідерландцям не лише в Гаазі. Акцію провели у 10 великих містах країни. Олександра Міціна з Нідерландів, ТСН 1+1.
А я нагадую, підтримати нашу працю і загалом україномовний контент ви можете своєю активністю у коментарях. Напишіть, що вам було найцікавіше. І не забувайте також поставити лайк, дзвіночок і підписатися на канал. Для нас це важливо. І повертаємося до новин. Аварії на слизьких трасах на Рівненщині. Водій буса злетів з мосту. Він вижив, але з кабіни його діставали рятувальники. Слідчі кажуть, кермувальник не врахував дорожньої обстановки і не знизив швидкість, коли на дорозі була ожеледиця. Із численними травмами чоловіка доправили до лікарні. А на Закарпатті біля Перечина зіткнулися легковик та вантажівка. Від удару обидва транспортні засоби відкинуло на залізничні колії поряд з дорогою, а легковик ще й перекинувся на дах. За даними поліції, водія ваговоза занесло на дорозі. Намагаючись вирівнятися, він виїхав на зустрічну смугу. Жінку, що була за кермом, від удару затисло у салоні. Травмований також і водій фури. Планували теракти по всій Україні на замовлення Росії. В Одесі затримали трьох чоловіків, які за версією правоохоронців готувалися підірвати саморобний вибуховий пристрій. Завдання їм дистанційно ставив куратор з країни-агресорки. Слідчі з'ясували, один із фігурантів – 17-річний одесит. Він вже підривав вибухівку із цвяхами та шурупами біля адмінбудівлі у столиці.
Пізніше правоохоронці викрили його спільників, одеситів 15 та 20 років, причетних до підпалу відділень Укрпошти в Одесі і Миколаєві. Двоє молодиків нині перебувають під вартою. Силовики вирішують питання щодо притягнення до відповідальності їхнього неповнолітнього спільника. Усім трьом загрожує 10 років за ґратами. мсек онлайн. Президент Володимир Зеленський підписав закон, що покращує роботу експертних комісій. Це дозволить брати участь у засіданнях мсек дистанційно, тобто не треба сидіти у чергах під кабінетами людям із важкими захворюваннями та травмами. Особливо це стосується військових з ампутаціями. Також участь у засіданні комісії разом із пацієнтом може брати його лікар або адвокат. Висновок мсек відтепер мають вносити до електронної системи охорони здоров'я, а також одразу віддати пацієнту. В разі незгоди людина зможе оскаржити рішення. Нагадаю, це тільки точкові покращення, і з 1 січня МСЕКи мають зникнути, їхні функції переберуть на себе комісії у кластерних лікарнях. Однак навіть точкові зміни мають вплинути на прозорість роботи МСЕКів, вважають автори закону.
Чітко кодується всі документи і скеровується наступній групі, яка розглядає і чітко визначає ступінь непрацездатності людини. Як на мене, це серйозний крок щодо уникнення корупційної складової.
Ну і Верховна Рада схвалила в цілому проект бюджету на наступний рік. За проголосувало 257 народних депутатів. Передбачено видатки у розмірі 4 трильйонів, із них половина на оборону. Більше розповість мій колега Святослав Гринчук уже о 19:30. Не пропустіть. І не забувайте також про підписку, лайк, дзвіночок. Побачимось.